Привіт, мандрівнику Азеротом. Чи, можливо, вже давно на пенсії, в Штормвіді, з носком для риби і спогадами про те, як наші в Каражан ходили без гіда. Сьогодні поговоримо про цікаве і, я би навіть сказав, вічне питання. Чому World of Warcraft досі не має гідного конкурента? Здається, вже скільки років пройшло, скільки ММО вийшло, і скільки з них обіцяли вбити World of Warcraft. Але він живий, як Нзот у серцях олдскул гравців. Тож обов'язково дивіться це відео до кінця, бо всередині я покажу вам кілька цікавих цифр, про які ви не знали. А в кінці розповім, чому навіть Blizzard боїться самого себе. А ще підписуйтесь на наш канал, якщо ви з тих, хто знає, що таке саппорт без штанів, да, і танк без агро. А ще не забувайте залишити коментар під відео, яка гра, на вашу думку, реально могла б стати спадкоємцем WoW. Цікаво, що скаже ком'юніті і як ви думаєте. І найголовніше, ми ведемо збір на допомогу нашим хлопцям і дівчатам з розвідки. Посилання буде на банку в описі. Долучайтеся, навіть 20 гривень дорівнює бронежилет в перспективі. І почнімо з того, як саме WoW став королем. 2004 рік, ігрова індустрія ще намагається зрозуміти, як ММО взагалі працює. Blizzard бере і робить гру, яка поєднує сильний лор із попередніх ігор Warcraft, простий, але глибокий геймплей і, головне, соціальну магію. Так, я про рейди з голосом у скайпі, де хтось завжди не прийшов, або спить, або руїнить, крики Реела. І все це, що відбувалося тоді і відбувається інколи і зараз. WoW був першим, хто масово захопив і казуалів, і хардкорщиків. Він дав світ, у якому можна було пройти рейд, зловити курку в Тралмарі, знайти друга на все життя, або просто годинами стояти в Даларані, бо ФПС менше 10. Але ж чому WoW досі не вбитий? По-перше, це контент. Blizzard з самого початку знали, хочеш втримати гравця, дай йому щось жувати. Квести, підземелля, рейди, сезонні івенти, навіть рибалка. І все це в одному пакеті, за підписку ж, звісно. По-друге, це світ. Азерот – це не просто мапа, це місце з душею. Навіть якщо ти не граєш, у тебе є історії. Я вперше побачив Нортренд і офігів. Я вперше пройшов Каражан, і це було магічно. Я вперше зібрав шмоти з сет-бонусом і зрозумів, ось вона справжня міць, ось приріст мого ДПС, ХПС. По-третє, це ностальгія та інерція. WoW – це як стара улюблена куртка. Може, є новіші, зручніші, але ця твоя.
Ти пам'ятаєш її ще з Burning Crusade, ти рився з нею по рейдам. І так, можливо, вона пахне старим ДПС-метром, але вона твоя. Але окей, давайте будемо чесні. Вбивць WoW було більше, ніж фракцій на арені в Пандарія. Кожен другий розробник MMORPG в якийсь момент казав: ми створюємо WoW, але краще, так голосно, да, там, ми крутіше зробимо. І що? Що ми маємо з цього? Rift хороший, але як RTF-документ після PDF. WildStar – класні ідеї, але UI викликав напад епілепсії, грати неможливо. Tera – екшен бойова система, але сюжету було менше, ніж в заставці Hearthstone. Elder Scrolls Online – величезний світ, де 90% часу ти лутаєш ящики. New World – графіка бомба, але після 30-го рівня ти хочеш плакати в кущах. Final Fantasy 4 – один з небагатьох, до речі, хто вижив. Але йому теж знадобилося померти і перезапуститись. І проблема не в бюджетах, не в графіці, навіть не в механіках. У WoW не найкраща графіка до сих пір, і я би сказав, що WoW зараз покращила графіку, але вона також далеко від ідеалу. Та, про це куча роликів. Проблема тут в чарівній формулі балансу, яку WoW досі тримає. Доступний, але доволі глибокий. Масовий, але дійсно з душею. І можете, звісно, про це спорити, але вона там є. Щотижнево дратує, особливо коли я відкриваю <laughs> тижневий банк з тижневими нагородами, і до сих пор нема нічого цікавого там, просто щось сипеться таке непонятне. Але все одно ти повертаєшся щотижня туди. WoW – це не просто гра, це соціальний досвід. Тут ти побачив, як друг уперше прокачав 60-й, 70-й там, чи 80-й level. Ти лаявся з рейд-лідером через рідкісний шолом, да, чи це дійсно біс шмотка твому класу, чи комусь там іншому. Ти навіть, можливо, зустрів свою майбутню дружину у Штормграді. Так, у мене є знайомий, це true story насправді. Ігри типу WoW – це емоційна інвестиція. Коли ти вкладаєш 5-10 років у персонажа, у гільдію, у PvP рейтинг, ти не просто граєш, ти живеш у цьому світі. І щоб витягнути тебе звідти, нова гра має дати щось більше, а не просто нову анімацію стрибка чи якусь нову бойову систему. До речі, напиши в коментарях, скільки років ти вже граєш в WoW і яка твоя найулюбленіша фракція. Перевіримо, хто тут з часів, коли ще у Рагнароса не було ніг, якщо ви знаєте, про що я.
І саме печальне, напевно, що нові проекти часто намагаються повторити поверхневі речі. Величезні світи, купа кнопок, суперскладні класи. Але вони забувають головне – спільнота. Blizzard колись дали нам форумні холівари Альянс vs Орда, да, PvP баталії там, за льодяний трон, мемчики, які досі живуть у Діскорді. А сучасні ММО – це часто просто красиві соло-РПГ з чатом. І ти ніби в барі, де всі мовчать. Красивий бар, але нудно. Але давайте глянемо в майбутнє. Чи можливий новий король ММО? Теоретично – так. Практично – це як перемогти Йогг-Сарона, не дивлячись йому в очі. Шанс є, але навіщо таке випробувати? От що потрібно новій ММО, щоб зрушити WoW? Легендарна історія. Не просто лор, а світ, який хочеться обговорювати на кухні після рейду. Гнучкість геймплею, як у WoW. Хочеш рейди, хочеш фармиш маунтів, хочеш стоїш в столицях і флексиш трансмогом. Да, хочеш ідеш там по петів, хочеш битву питомців, хочеш ПВПшиш. Блін, та зараз хочеш ідеш у делви. Настільки різноманітний контент, що ти можеш вибирати все, що хочеш. Живе ком'юніті, не просто чат, да, а платформа для дружби, там, спільного флейму. Да, тобто я кучу людей з реального життя зустрів у WoW. Да, точніше, ми в WoW зустрілися і почали дружити в реальному житті. З мого міста, з України, і зараз з Європи багато хто є. Постійна еволюція. Да? WoW вчився на своїх помилках. Інші ММО часто ламаються після першої кризи. Але ж які є найближчі претенденти зараз? Да? Ashes of Creation виглядає як гіперперспективний кандидат, але ми вже бачили багато таких. Throne and Liberty – класна картинка, але геймплей на старті викликає суперечливі емоції, да, викликав. Blue Protocol – аніме стиль плюс екшен, але чи вистачить глибини? Да, ось тут важливо, кстати, це ще. Претенденти, в принципі, є, але жоден не має того чогось, що змусило би ветеранів WoW сказати: ну все, я переношу гільдію туди, ми всі масово переходимо грати цю гру. Але ж чому навіть Blizzard не може перевершити самих себе?
Тому що Blizzard теж пробували зруйнувати WoW Вовом. WoW Classic – повернення до витоків, наче ремікс на улюблений хіт. А Retail, да, такі експерименти з новими механіками, сезонністю, інтерфейсами. Але знаєте, що цікаво? Багато хто все одно повертається на Wrath або Classic Era, бо там та сама магія. Blizzard, по суті, створили продукт, який настільки добре себе показав, що навіть їхні власні нові версії WoW не завжди кращі, а просто інші. Тож, чому WoW досі не має гідного конкурента? Бо це не просто гра, це епоха, емоція, світ, який виріс разом з нами. Він може змінюватись, іноді дратувати, іноді радувати, але він все ще живий. І доки ми тут, Альянс і Орда, Хвиля й Палаючий Легіон, WoW залишатиметься на вершині. І якщо ти дослухав до цього моменту, ти справжній рейдер цього каналу. Підпишись, щоб не пропустити наступне відео. Натисни на дзвіночок, бо Ілідан вже натиснув. І звісно, напиши в коментарях, який момент у WoW для тебе був найбільш емоційний. Перший маунт, перемога над лічом. Ну а може, перша любов до Даларані? Ну і ще одна важлива річ, ще раз повторюсь, у нас на каналі відкритий збір для підтримки розвідки, там служать мої друзі, і їм потрібна допомога. Ви знаєте, ми тут говоримо про ігри, світові катаклізми в Азероті, але в нас в Україні триває реальний бій за свободу. І багато моїх друзів і людей, які грали в WoW, зараз віддають своє життя за те, щоб ми могли писати відео, да, і грати цей контент. Тому посилання на банку в описі. Пам'ятай, навіть кілька золотих монет можуть допомогти в реальному рейді на Орду зла. Підтримай наших захисників. Слава Україні! І побачимось у наступному відео. І пам'ятай, немає кращого бафа, ніж ком'юніті, яке грає разом. І WoW це довів.